Всім вітання, друзі, на каналі Клювака Андрія Котюха. І сьогодні я приїхав на риболовлю за шістсот кілометрів з дому е, половити різну рибку. От такий саме бурштинський канал. Приїхали на отакому брейнмобілі. Тут в суботу-неділю будуть відход... проходити риболовні фідерні змагання, в яких я прийму участь. Е, прям спортсмени, професіонали, чемпіони України, чемпіони Європи, ну, серйозні спортсмени, з якими спробую половити рибку, щось навчитися і вам це все показати. Тому приємного перегляду. Отак виглядає робоче місце. Дякую, Юра дав отаку мені підставку під кресло, платформу таку. Юра, канал Карпенко Фішинг. Там закріплю посилання, обов'язково напишіть, дивитесь ви його рибалки чи ні. Там є класна рибалка, де він п'ятдесят кілограм лящів навалив з дружиною. Отако зараз будемо сідати і пробувати. Такий класний канал. Вода тут дуже тепленька. Якщо руки треба нагріти, просто в воду опускаєш і грієш руки. Рибка потрішки ловиться, навіть поймав одного сонячного окуня. Але щось трошки в мене не виходить. Зараз на колишках зміню дистанцію, трішки ближче поставлю. Там, де Юра ловить, Юри виходить набагато краще ловити рибку. Там Євген Конюшевський взагалі на удочку розриває. Сьогодні його незвичайна рибалка, сьогодні його рибалка поплавцева. От стоїть два маркерних колишка, між ними дистанція чотири метри. І ми собі ставимо, скільки нам потрібно. І на цій дистанції поставимо кліпсу. Ось така тут гарненька пліточка клює. Два опарика, насадочка. Вона кругленька. Ням-ням-ням каже. А знаєте, що вона каже? Щоб ви поставили лайк обов'язково і підписалися, хто не підписаний. От такий от підлящичок приплив до нас, друзі. Бачите, який гарнесенький. Слизький увесь. І поводочок в його слизив. Гарненький, да? Використовувати повідці потрібно більше метра. Метр двадцять зараз повідець стоїть. Закидаємо, ставимо, і у нас відразу відбувається клювання.
О! Опять під берегом сонячний окунь. Дивіться. Поки забивав годівничку кашу. Знову ж таки, отут прямо в траві в березі стоїть сонячний окунь. Дивіться який. Оце риба-шкідник. Є у ваших водоймах така? Якщо вона завелась, це риба-паразит. Але виглядає дуже гарно. Такі рибки, бачите, клюють постійно. З наживки в мене є мотиль, який я навіть ще не використовував. Ловлю на опарик і на пінку. Вода тут реально дуже тепла. Е, можна руки мити. Не то, що мити, а можна прям гріти їх. Чай, вода, чай. А ну, обов'язково напишіть, чи є тут місцеві риболови, можливо, хтось не тільки з Київської області мене дивиться. Давайте перекличку в коментарях, хто з якої області. Хтось там бодається, хтось є, прикинь. Де? Що там риба якась є? Не вспів поставити, бачите, на підставку фідер і вже, он, вже, вже когось тягнув. Ще, та ти що? Хто ти такий? А ну покажися. О, яка гарненька, ну. Привіт. Привіт, маленька. Оп, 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 оп. Сюди. Ми тебе потім випустимо, але поки в садок. У нас тут трішки аварія, трішки запуталась. Це все виправити треба.
А потім, що висить на... Дивіться, яка слизь висить на гачку, можна було здогадатися, яка то риба клювала. Це був якийсь подлящик, але він не засікся. Бачите, розігнув гачок він. Розігнувся гачок. Треба замінити. Є у нас з собою отака повідочниця з нав'язаними відразу повідцями різної довжини. Повідці на нуль десятій жилці. Гачки от зараз використовую декой. чотирнадцятий номер. Гачки дуже маленькі, гостренькі, декой дуже гарні гачки, дуже гострі. Подобаються мені вони завжди. Є там біль... і інші серії, більші розміри. Я їх використовую навіть е, ну, на ляща і використовую є на сома. За те, що вони дуже гострі, вони його хорошо просікають. Різнориб'я капець. І сонячний окунь. І от такі от полосаті бандитики теж клюють. Постійно причому клюють. Хорошенькі є. Ну, не зійди. Не зійди, тільки покажися. Будь ласка, покажися моїм підписникам, що ти там за рибкою пливеш. Навіть візьмемо підсак. Перший раз сьогодні. Хто ти там такий? Ну йди сюди, хлопче. Опа. Він невеликий, він просто забагрився. І, і коли риба забагрена, вона така дуже бойка. Диви, що робить. Подлящичок отакий. Забагрився. Бачите, скільки риби, що вона навіть не тільки клює, а й багриться. двісті тисяч доларів США?
Більше.
Машину оставляємо.
<laughs>
З барахлом цим.
Прикольно.
Я думаю, що у вас тут
Ютуб канал Карпенко Фішинг. Заходите, дивитесь його рибалку, там вся движуха. А це на документи, да? Дію. Нам е, екологія виписала штраф, що ми тут рибачимо. О, такий от бутончик залетів, дивіться, який гарненький. Ой, хвостиком махає. А, давай, братан.
Так, ну а рибалю я сьогодні не один. В компанії двох ютуб каналів Карпенко Фішинг та Клювака Андрія Котюха.
Андрюха, потримай.
І ось вам, будь ласочка, різниця фідерного улову та поплавочного. На попло... На...
Де твої ваги? Все, я пішов.
Ну, дуже землю. Так, ну і улов Андрюхи. Дивимося. Андрюха теж гарно наловив. О, молодець.
Не менше набагато. Я чимось трохи другим займався, не рибу ловив.
У Андрюхи трохи менше, але рибки нормально так. Тірібонькається, тірібонькається в садочку. Супер.
Сонячний бомба. Дивись. Красивий.
Супер. Вообще риба бомба. Дуже круто.
Два дев'ятсот.
Да, десь так і буде. Ні, трошки буде точно.
три дев'ятсот шістдесят.
Сюда! Так от загрузились, так воно це все виглядає. Зараз ще поїдемо, заберемо наживку. Покажу вам, скільки наживки ми замовили на декілька днів риболовлі. Також десь пообідаємо. Щось би, що тут типу обед. Заїхали пообідати. Стоять фури. Жека каже, тут смачно. Я говорю, по-любому, якщо фури тут стоять, багато фур, значить по-любому смачно. І якщо стоять фури, то недорого. Це такий лайфхак, де по дорозі десь в нових місцях поїсти, там, де стоять фури, там і їсти. От заходимо в таку от колибу, таке дерев'яне все, гарненьке. Друзяки, як е, пройшла ця рибалка, мало сняв самої рибалки, тому що, ну, типу, вітер, а ви ж знаєте, як у мене камера. Працюю над тим, щоб купити нормальні мікрофони, кращу камеру. Це все буде. Я буду тут ще три дні. Е, на наступне відео я вам обіцяю, назнімаю багато іменно риби, такої різної двіжухи. Розбирався, спочатку нічого не вийшло. На довгі поводки фідергам. Змінив, дали хлопці поради, змінив фідергам, е- погрався трішки з повідками і зрозумів, довгий поводок півтора метровий.
Фідергам е- жорсткий, і воно, типу, ну, і воно не видно покльовку просто. Потім чуть пізніше розібрався з цим всім і почав ловити рибку. Наловив трішки менше, да, з спортсменами такими з, на рівні буде тягатися, я думаю, так, серйозно це все буде происходить. Е, ну, ми попробуємо. Вам обіцяю, що я здаватися не буду і буду старатися. А ви напишіть, а, до речі, які команди будуть? Команди будуть двійки. В мене в команді Любомир. Е, його сьогодні не було на тренуванні. Е, він тут а, місцевий риболов, риболов-спортсмен. Е, а Жека, команда наша називається Клювака. Е, Євген Конішевський е, відразу з Юрою Карпенко в команді. Їхня команда називається Блогери. Напишіть, е, яку, яке місце займуть вони і яке місце займе Клювака. Ну, вгадайте в коментарях. Е, команд всього буде десять, якщо не помиляюсь, десять команд двійок. Е, що ще нове до себе узнав? Е, навіть ніколи не знав, що коротше п'ятдесят сантиметрів у спортивній риболовлі поводочок заборонений. Поводочок має бути довше п'ятдесяти сантиметрів. Тепер знаємо і це. Е, Джека зараз скине правила всі фідерні, треба перечитати обов'язково, щоб знати повністю е, всі нюанси і тонкості е, такого, такого діла, як е, спортивна фідерна риболовля. Е, ми заїхали зараз пообідаємо, поки ціни дуже приємні і адекватні. На двісті п'ятдесят гривень там я набрав собі всього, наїстися можна від пуза. Е, ну, фури стоять, там де стоять фури, там завжди бомбезно і смачно готують. Одно, ну, ще не, ще не скуштували, але я впевнений, що по-любому смачно і ціна мене вже повністю радує. Поїдемо, заберемо наживку, покажу вам скільки наживки, як ми її будемо просівати через сито, як ми її будемо хранити, що ми з нею будемо робити. І покажу, де ми поселилися, в яких умовах, як там в нас, який готель. Ну, Євген Конічевський тут не перший раз на змаганнях, він знає ці всі локації, знає ці всі міста. Е, тому з такими спортсменами, професіоналами свого діла дуже класно ловити рибу, тому що ти в них береш якісь поради, дивишся, запитуєш в них. Де ми саме рибачили, головне не розповів, це е, Бурштинський канал. Тут завжди тепла вода. Е, це настільки, от ти сидиш біля води на платф... ну, на плиті, да, на креслі, не на платформі, а на креслі, у мене ще нема платформи, треба над цим працювати. Е, і вода от віддає від води теплом. Вода така, не знаю, ну градусів ну, двадцять, напевно, вода. Так як у нас зараз, я от останній раз випливав за холотом, На щуку шукав на розливах Ірпеня, то температура води була дев'ять, то тут градусів двадцять точно. Можливо, навіть більше. Ти руки, коли опускаєш, щоб е, помити їх, да, там після риби, там, сполоснути чи що, і вона тепла, ти просто можна е, руки там гріти. І за того така велика кількість риби. Е, вона вся стоїть в толщі води. Чому ловлять саме от такими довгими полтораметровими поводками? До речі, на цих змаганнях тут є ограниче-, обмеження ще по тому, що е, не можна довше півтора сантиметра, довше півтора метра повідець, тобто від п'ятдесяти до півтора. Риба стоїть в толщі води, і от коли корму годівничка падає, вначалі мелка риб, менша рибка клює, а потім більше. Тут треба уловити цей момент, яку рибу ловити, яку поставити, і коли вона впаде на дно, там, по ідеї, на корм має збиратися риба, ту рибу треба зібрати, ну з цим будемо всім розбиратися, учити і це все вам показувати. О, дивіться, який чебурек мені здоровенний принесли. Всім смачного.
А що
Дивіться, як смачно виглядає ця паста, прям з м'ятою. Коротше, вона каже, є тільки вишня, поняв? А я кажу, ну тоді двісті, а вона каже, ні, ой, це малина. А я так люблю малину, ну триста.
Блин, я тоже люблю малину, надо было брать шестьсот.
Приїхали на місце, от такий готель ми поселилися. Е, до речі, що, е, не, не сказав ніде вам у відео, да, виписали нам сто сімдесят гривень штраф е, за риболовлю, там місце заборонено. Не знаю, як там організатори змагань це все будуть на, на змаганнях все це зроблять, щоб не було цього штрафа. Тому що якби е, не хочеться кожен день по сто сімдесят гривень платити. Е, наживка пізніше приїде, то я вам покажу наживку, скільки її в наступному відео. Обов'язково підпишіть. А я зараз беру свою поводочницю, один бакан з необхідними речами, щоб зв'язати. І йду в готель в'язати поводочки і відпочивати, монтувати вам, викидати відео. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!